Ви що, ви що, рука прикласно прилажуєте? При, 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 Шановний, що з вами? Шановний, говорить, у вас те, все, порядки. все те, порядки, що, будь ласка, закон, закон темно Земна закон... закон... жовта має бути показчик повороту, а не червоний. А не кода. червоний, так? Да? А а ну покажіть мені, ознакомьте з законом. А з законом, будь ласка. Закрийте двері, будь, будь ласка. А з законом. Закрийте, будь ласка. А чого ви мене толкаєте? Шановний. Шановний, а чого ви мене дёргаєте? Ви що, у вас що, поведінка. Жіночка, ви бачите? Трав поліції за червоні показчики повороту є незаконним. Чому зараз ви дізнаєтесь? Наш клуб юридичного захисту вже має позитивну судову практику по даному питанню. Ну і звісно, зустрічаєте поліцейське позоріще. Будь ласка, не знімайте мене Я на свій телефон. телефон не треба мене знімати. Я будь, ласка. будь ласка. Будь ласка, не все. знімайте мене. Я на свій тримаю свій телефон руках. Будь ласка, все. не знімайте. Я добре? Тримаю і все добре. добре? Не знімайте і доблючої будь подносите. Ваша Я поведінка, якась неадекватна. Підпишись на мій канал, щоб знати більше про свої права. Долучайся до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Тим паче попереду чорно. П'ятниця, і вас очікують великі знижки. Шановний, який составляє протокол поліцейський, протокол я до вас звертаюся на суд. 에, скажіть, на будь ласка, скаже постанова, добре. Розгляд справи у нас пройшовщині. Учасник нашого клубу отримав незаконний штраф від співробітників поліції, тому що керував транспортним засобом з червоними поворотниками. Також зверніть увагу, як вони зневажливо ставляться до водіїв, як вони фіксують на власний телефон адміністративні правопорушення, що не передбачено чинним законодавством України. Ви а по телефону згідно, згідно, я не розмовляв. Не, у мене є відео. Не, я з вами не спілкуюсь. Власне. Будь ласка, я з вами не спілкуюсь. Ваша спілкую. поведінка не, не відповідає ситуації. Будь ласка, не, не спілкуйтесь зі мною. А я з вами буду. Шановний, скажіть, а будь ласка, воні. у вас все нормально? У вас все нормально? Шановний? Більш-менш? Більш Добре, дякую, не спілкуйтесь. Я не хочу з вами спілкуватися. А Я хочу з вами поспілкуватися. Одразу хочу звернути вашу увагу на даного співробітника поліції, який вважає за нормальне порушувати закон України про національну поліцію. Що він порушив? Однострій. Поліцейських стаття 20. На однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також у будь-який іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Жетон у нього взагалі відсутній. Ви мені дуже знімете, знімете форму, поспілкуємося. Шановний, Волков, розгляд справи був. Я хочу розгляд справи. Ну, багато що ви хочете. Подготовка до розгляду Прави справи була. А багато так. що я хочу? Ми багато що я хочу. Добре, дякую. підкажу, Запитуйте? Ні, я з вами, я з одним буду спілкуватися. Будь ласка, до побачення. Скажу, запитуйте. запитуйте. Отойдіть. Так, да, да, я Тож хотів обратитися. Е, вважаю. будь ласка, ви ж зараз попередили мене про те, що буде складено якась... Я вже розглянули е, справу. Е, ви розглянули справу? Будь ласка, яким е, чином... Е, докази надайте, будь ласка, зупинки, це по-перше. По-друге, ознайомте мене, по-третє, будь ласка, я з вами це не це розмовляю, шановний. Ви у, зупи, у вас поведінка це неадекватна. Це будь ласка, не знімайте мене на свій телефон. Не треба мене знімати. Будь ласка, будь ласка, не знімайте мене, не знімаю свій телефон в руках. Будь ласка, не знімайте. Я тримаю і все. Добре? Не знімайте і до блючої його не ласка. Ваша поведінка якась неадекватна. А у вас адекватна? Дивіться, показую вам, показуємо, показувати. Далі, добре. Що це зрозуміло вам? Що це за докази? Я не я. А другий співробітник поліції взагалі фіксує адміністративні правопорушення на власний телефон. Законно це чи ні? Є наказ МВС номер 1026 де зазначені технічні прилади, якими вони фіксують адміністративні правопорушення. Телефон там відсутній. Тобто співробітнику поліції, якщо не дозволено, він не має права використовувати його. Наші показчики повороту червоного кольору не відповідають Державному старту України. Шановний, шість шановний, говорить у вас про те, все порядки. Говорить, все про те, поряд що, будь ласка, закон закон по темно-жовта має бути показчик повороту, а не червоний, а не кольора. червоний. Да, а, а ну що? покажіть мені, ознакомьте законом. Знакомте з законом, будь ласка. Закрийте, далі, будь ласка. Азнакомтете з законом. Закрийте, будь ласка. А чого ви шановні? А шановні, мене толкаєте, шановний? Шановний, а чого ви мене драєте? Ви що, у вас що, поведінка. Жіночка, ви бачите? Я очень? вас прошу Я вас прошу відійти, ви цього не виконав. Ви що, ви що, рука прикласу при... при... прил... прил... прилажите? Шановний, що з вами? Та я вам кажу Все, до побачення. Подальшому водій отримав копію постанови, зафіксував дії поліцейських, звернувся до юристів нашого клубу. Юристи склали усі необхідні документи, і вони були направлені до суду для того, щоб оскаржити цей незаконний штраф. До речі, учасникам нашого юридичного клубу оскаржуємо штрафи ми безкоштовно. Рішення першої інстанції штраф. Скасовано, чому зараз ви дізнаєтесь, але я буду вам цитувати рішення апеляційного суду, тому що співробітники поліції вирішили оскаржити дане рішення, але це у них не вийшло. Шостий апеляційний суд. Колегія суддів дійшла наступного висновку. Так дійсно вони вивчили матеріали, де було зазначено, що наш клієнт, учасник клубу, керував. Автомобілям Крайслер з червоними показчиками повороту, за що водія в подальшому було притягнуто до адміністративної відповідальності. Даному рішенню колегія суддів також посилається на рішення першої інстанції, де судом було зазначено, що поліція не надала жодних доказів того, що водій зробив. Переобладнання транспортного засобу такі докази були відсутні, і колегія суддів погоджується з наведеними висновками суду першої інстанції з огляду на наступне. Пунктом 31.1 правил дорожнього руху передбачено, що технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Повинні відповідати вимогам стандартів. Пункт 31.4 правил дорожнього руху забороняється експлуатація транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей і невідповідностей. Зовнішні світлові прилади, кількість, тип, колір, режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу у відповідності до ДСТУ 3649-2010 – Колір показчику повороту, передній, бічний, задній, має бути автожовтим. Але згідно статті 29 закону України про дорожній рух, передбачено, що до участі у дорожньому русі допускаються транспортні засоби, конструкція і технічний стан, який відповідають вимогам діючих в Україні правил, нормативів і стандартів, і саме головне, що мають сертифікат. На відповідність і пройшли державний технічний огляд. Відтак, транспортні засоби повинні мати зовнішні світлові прилади, які повинні відповідати вимогам конструкції транспортного засобу. Конструкції. У разі переобладнання вказані зміни повинні бути відображені у реєстраційних документах. Для того, щоб відстоювати свої права, необхідно читати і знати права. І обов'язки. Я рекомендую кожному в транспортному засобі мати відповідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Посилання на дане рішення суду, які вам допоможуть оскаржувати даний штраф, а також на нашу літературу, в описі лишаю під даним відео. А зараз самое головне, чому суд скасував незаконний штраф? Як свідчать матеріали справи згідно сертифікату відповідності, колісний транспортний засіб крайслер 200 може бути зареєстровано і допущено до участі у дорожньому русі. Встановлені пристрої освітлення і світлової сигналізації та їх маркування відповідає відповідним правилам, які допускають використання задніх показчиків повороту червоного. Кольору, з огляду на факт первинної реєстрації транспортного засобу, транспортний засіб водія за своїми характеристиками відповідав обов'язковим вимогам правил та нормативів, виданих уповноваженими органами або органами із сертифікації, та у зв'язку з чим компетентним органом було здійснено реєстрацію транспортного засобу. Якщо даний транспортний засіб був зареєстрований, він нічого не порушував а поліція, в свою чергу, повинна мати докази, що, начебто, автомобіль в подальшому було переобладнано. А у поліції таких доказів немає. Автомобіль зареєстрований, він нічого не порушив. Ось така друзі: на сьогоднішній день судова практика стосовно червоних показчиків повороту. Я рекомендую вам завжди знати свої права, користуватися своїми правами, фіксувати дії співробітників поліції, тому що не кожен співробітник поліції на сьогоднішній день знає. Що законно, а що ні. Деякі вважають, що мають право використовувати власний телефон та приховувати свій жетон. Ні, є закон України, є нормативно-правові акти, де усі питання врегульовані. Але деяким співробітникам поліції не вистачає певних знань. Вони просто виконують план по кількості написаних. Постанов, тому що в подальшому ніхто не рахує, скільки таких постанов було скасовано, і при оскарженні незаконного штрафу судовий збір вам повертається. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо тиснути лайк, підпишись на канал, а свою думку завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію. Присилайте мені в описі є Мій Телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі.